Пане Євгене, спостерігаємо вже декілька днів поспіль про те, що паніка у росіян, особливо тих, які замість оксамитового сезону натрапили на бавовняний сезон, так би мовити. Чи достатньо вони вже у відчаї, якщо так швидко намагаються виїхати із нашого півострова?
Недостатньо, поки не буде безпосередньо ще, скажімо, наступу військ по землі. Ми зараз бачимо, що така кількість вражень складів, баз і морального якби стану, да, от вони, вони мали бити по центрах прийняття рішень, ми явно б'ємо по центрах морального якогось е, ґрунту росіян. А, але безпосередньо посипеться це все тоді, коли вже підуть е, піхотні, танкові, там, десантні війська безпосередньо забирати назад вже наші землі. От тоді ми побачимо, що буде вже, ну, справді, от ефект, коли він буде набуде такого лавинообразного характеру. Поки що е, вони ще сподіваються, що минеться. Вони сподіваються, що всі ці удари, вони частково їх приховують. Навіщо ведеться розмова про те, що там не уражено, не попали, окурок і так далі. То вони таким чином намагаються приписати природним явищам заслуги наших Збройних сил. Тому поки що вони ще намагаються цією пропагандою прикрити свої проколи, але скоро все стане на свої місця.
Так, дійсно, вчора за ситуацією в Криму спостерігала вся країна і бачили навіть, що безпілотник приземлився на дах штабу Чорноморського флоту. Цей Чорноморський флот, він вже навіть не флот, а флотилія, адже флагмана немає. Наш український «Нептун» успішно відпрацював по їхньому крейсері «Москва». Ось цей безпілотник, який приземлився на дах штабу Чорноморського флоту. Це такий привіт і попередження для штабу, що потрібно забирати свої, свої кораблі до себе кудись на Росію?
Безпілотники, справа в тому, що ті, які застосовує от Україна, ми так розуміємо, по, по тому, як він виглядав, тут він не, не, не швидко летить, не сильно вибухає, тобто це відверто вже глузування йде наших Збройних сил. Я так розумію, що, скоріш за все, це якась одна з наших розробок модифікацій, які коштують не так і дорого, це не якісь ударні дрони, там, це він, ну, він коштує, тобто, в, там, в тисячу разів менше, ніж Байрактар, це одноразові якісь дрони. І я думаю, що, ну, само собою, цим дроном не можна було добитися якогось значного результату. Це такі просто глузування, тролінг, і от щоб росіяни фізично відчували, що війна вже не тут, а війна вже там у них, вона до них приходить, вони її давно хотіли, тільки просто вони думали, що можна воювати в одну калітку, а ось тут вона до них приходить. Тому це такі тривожащі удари, які змушують їх боятися, психологічний надлам.